Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. І сьогодні у п'ятнадцятій нуль нуль зіграють Рух та Минай. Рух називають претендентом на Єврокубки, тому що команда демонструє класний футбол. Вирвали нічию проти Шахтаря в матчі У П Л. Олександрії програли в Кубку України, а от у Минай ситуація... У Минай ситуація дуже складна. Вони на останньому місці. В прогнозі на матч Вере... Дніпро один Верес я про це говорив, що Минай на останньому місці. Я називав турнірну таблицю. Хто ще не подивився, подивіться це відео. Рекомендую. І подивіться огляд матчу. Рух в минулому сезоні був теж на останньому місці, міг вилетіти, але не вилетів. Залишився в У П Л, тому що вони видержались в У П Л. І була така команда Львів, вони грали на арені Львів, але зараз тільки гра на арені Львів Рух. І цей матч можна буде подивитися на каналі У П Л Т Б у чотирнадцять тридцять. Минаю треба виправляти свою ситуацію. Це було давнє фото, колись матч був на арені в Ужгороді, але зараз Минай грає на своєму стадіоні, на ньому грала колись Ворскла, але Ворскла грає у Полтаві. Думаю, Рух виграв. Всім дякую за перегляд, ви були на Це Футболісті.